Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні хочемо презентувати дуже класний автомобіль. Це в нас фейсліфтовий Tiguan двадцять першого року з пробігом сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Німецька автівка з лізингового аукціону в красивому чорному кольорі, оснащений двохлітровим турбодизелем на сто сорок сім кіловат на двісті коней, автоматична коробка передач Д С Г триста вісімдесят один, семиступенева мокра, на повному приводі, без єдиного підфарбування по кузову, стан, гляньте, без зауважень. Автомобіль після професійного детейлінгу, зробили відновлююче полірування, хімчистку, розмитнений, сертифікований та готовий до реєстрації. Тачка дуже жирна, на класній комплектації, так що не зволікайте, кому класні автівки, тільки в компанію CARWELL. Так, поїхали по комплектації. Фари в нас матричні, самі топові, самі максимальні. ай к'ю Light з, з датчиками, з асистентами переключання ближнього, дальнього та вирізання зустрічного транспорту. триста шістдесят парковочка, сама паркується, дістрони, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів в вітровому склі. Зразу фокусую він-код. Присутній хром-пакет. Диски в нас ер вісімнадцять. Також в ідеальному стані, без єдиного бордюрчика, на новій літній гумі двадцять четвертого року. Вхід без ключа. І всередині в нас вишенька на торні, на торті. Жирнючі шкіряні сидіння, такі з коричневими вставочками. Гарне поєднання. Чорне з коричневим. Сидіння у нас в ідеальному стані, без прокурів. Бокові підтримочки також не затерті, не продушені. Все гарно. Електроприводи водійського та пасажирського сидіння, пам'ять так само водійського, пасажирського сидіння, підсвіточки в порогах, підсвітки в дверних картах, вставочки декоративні з дерева, вставочки коричневі зі шкіри, повний склопакет, зеркала гріються, складаються, асистенти сліпих зон, педалі, все у нас в ідеалі. Друзі, кермо, гляньте, в якому стані. Також без нюансів. Мультикермо з підігрівом, датчики світла, датчики доща, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Асистенти у нас всі присутні.
Так, у нас сенсорний моніторчик з CarPlay з Android Auto, сенсорна кліма з підігрівами передніх та задніх сидінь. До речі, у нас трьохзонний клімат-контроль, Webasto, заводиться з кнопки, автохол, електроручник, підвісочка регулюється, мод ді сі сі, два ключика, пульт до Webasto, дуже, зараз зима йде, дуже комфортна штука. Так, камера заднього огляду. В авто не палили, гляньте стан. По пластику зауважень немає. Підлокітничок, все дуже гарно. Зарядочки до смартфону, бездротова зарядка також присутня. Ззаді в нас таке відчуття, що взагалі ніхто не сидів. Гляньте, без потертості, все дуже гарно, сидіння збережені, також підігріваються. Оптика задня у нас також ай к'ю LIGHT, динамічні показники повороту, камера присутня, електропривід присутній, також присутній килимок в багажник, ремкомплект є, все в наявності. Електрофоркопчик, розеточка двісті тридцять вольт, задній партроник, AdBlue, це в нас вже Євро шість. По картах, дивіться, друзі, зауважень ніяких немає. В двох словах, нова тачка. Сидіння водія також без, ой, вибачаюсь, сидіння пасажира також без нюансів, з електроприводами, з пам'яттю. Бардачок з охолодженням. Всі сервіски, всі випусочки по даній автівочці на офіційному дилері Volkswagen. Зараз глянемо під капот, перевіримо лакофарбове покриття. Так, друзі, під капотом у нас також все порядочок. Масла все мінялося, антифріз в нормі, жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас оригінал, демпфер не стукає, все рівненько. Заганяли на підйомничок, жодного підтікання немає, сальник сухий, роздаточка суха. Так, лакофарбове перевіряємо. Капот у нас в нормі. Дана автівка купувалась на лізинговому аукціоні. Вказано було, що без підфарбувань. Ще раз переконаємося прибором, чи тут у нас все в нормі.
Стан класний. В пройомі у нас все чітко. Повний привід працює. Лобове скло у нас двадцять першого року, ще в оригіналі. Є незначний сколик, ми його за... заробили, ну, але трошечки він, ну, видно його на, на склі, але скло не мінялось, ще рідне. Ну, лобове, це як на, на сьогоднішній день це у нас розхідник, так що на це не треба звертати уваги. Друзі, отакий фейсліфтовий тігуанчик у нас в наявності на майданчику з чесною перевіреною історією, в рідній фарбі, на класній комплектації, готовий до бронювання, так що не зволікайте. За чесними перевіреними авто чекаємо вас в місті Луцьку на майданчику CARWELL. Всім гарного вечора.